Хочеться зрозуміти і почути якусь от дійсно зрозумілу відповідь, навіщо Зеленський звільнив Залужного? Яка причина все-таки? Це те, що він не надав певного плану дій на 24-й рік?
Причина одна, і вона ганебна. Це політичні ревнощі президента, який думає виключно в рамках особистого рейтингу. Останні соціологічні опитування, які знову замовила Банкова, хоча в часи війни робити це, з моєї точки зору, просто непристойно, показали довіру до Залужного 90% українців, а довіру до президента 40% українців. З відповідними наслідками про перемогу ймовірного кандидата в президенти Залужного і ймовірної партії Залужного. Це є єдиною причиною цього безрозсудного антидержавного рішення. Я дуже сподіваюся, що в результаті цього рішення постраждає тільки Зеленський, бо може постраждати ще й сама Україна. Йдеться не про те, що хтось собі створив чергового кумира. Просто головнокомандуючий Залужний був на своєму місці і знав в найменших деталях все, на що спроможна українська армія, і все, на що спроможний наш супротивник Російська Федерація. Генерал Залужний готувався до війни ще до того, як вона почалася. Він з першого дня в цій війні. І тому знає величезну машину війни з мільйонною армією досконало. Будь-хто, хто прийде на його місце, буде входити в курс справ щонайменше місяці. Це щонайменше. Відповідно, ці місяці не стануть полегшенням для України, а стануть великим можливістю для супротивника. Тим не менше, Верховний головнокомандуючий президент Зеленський думає зовсім інших категоріях. Його цікавить виключно його політичний рейтинг і усунення конкурента. Команда Зеленського розраховує на те, що зняття Залужного, як в свій час, наприклад, зняття голови Верховної Ради Разумкова, також достатньо популярного в той момент політика, призведе до його забуття. Саме на це вони розраховують, запустивши хвилю ненависті, відвертої брехні і поливання брудом популярного в народі генерала Залужного. Ви вдумайтеся в специфіку цієї зеленої команди. Навіть присвоєння Героя України генералу Залужному відбулося Перший раз за всю історію війни. Без формулювання за особисту мужність. От я сьогодні не полінився, передивився всі укази президента про присвоєння героя. Тільки один Залужний не прописано за особисту мужність. У всіх інших вона присутня. Це мілкість, це бажання вколоти, принизити свого супротивника буде дорого коштувати і Збройним силам, і нашій державі. Але в першу чергу самому Зеленському. Бо він цим самим поставив хрест на суспільному консенсусі. Яким би не був президент Зеленський до війни, якби бездарно він не провалив підготовку до цієї війни, ми всі 24 лютого визнали, що він наш президент, президент воюючої країни. І він робив років півтора справді важливі речі по підйому міжнародної допомоги, по наданню духу героїзму, власне, українському суспільству. Але потім його натура взяла своє. Він хоче бути один актором на одній сцені. І, на жаль, він буде працювати тільки з тими, хто йому особисто лестить і говорить те, що він хоче чути, і робить те, що він хоче зробити навіть всупереч законам та Конституції. І закінчу, напевно, своє пояснення дуже поганою констатацією. Те, що зняли Залужного, це півбіди. Біда в тому, хто залишився. Біда в тому, що залишилися всі ті, хто хоче повісити своїх собак на Залужного. Бо брехав про контрнаступ легкий і переможний Подоляк. А винен тепер за це, виявляється, Залужний. Бо крав на армії в часи війни. Ще один діяч Шурма з його братом, який отримує кошти українського бюджету за віддану росіянам електроенергію. Але він залишився. Бо керує державою в антиконституційний спосіб Єрмак, а він залишився. А от Залужний за все, виявляється, тепер буде винен. Не вийде. Це просто кінець консенсусу підтримки президента воюючої країни. Тепер президент буде окремо, а народ і армія окремо. Така моя думка.
Юрій Віталійович, я ось повернуся до того формулювання, яке Володимир Зеленський, ну, на мою думку, аргументував звільнення головнокомандувача Валерія Залужного стосовно плану на 24-й рік. Так, я так розумію, що він таким чином натякає, що його не було, цього плану від Залужного представлений. Він не був представлений. Але ж, знову ж таки, ну, я не уявляю собі в воюючій державі, в чіткій системі вертикалі, управлінській, субординації, особливо в армійській, напевне, сфері, ну там не може бути такого, щоб не було представлено якогось певного чіткого плану. Тим більше статті Залужного на це вказують, що цей план є. Звичайно, детально його ніхто показувати не буде. То, може, цей план не співпадав з очікуваннями Офісу президента? Такий варіант, напевне, можливий.
Я постараюсь коротко відповісти, бо це дуже глобальне питання, але коли не знаєте відповіді на такі глобальні питання, робиться дуже просто. Відкривайте закон. Є закон про оборону України. В законі про оборону України написано, що розробляється Кабінетом міністрів та затверджується Радою нацбезпеки і підписується президентом план війни. Це юридичний термін. План війни. Такий план був розроблений в 2021 році. По цьому плану країна мала би готуватися до війни. Цей план вводиться указом президента під час оголошення воєнного стану, вірніше, режиму військового часу. Президент вводить, підписує такий указ в разі нападу або, увага, загрозі нападу. З листопада місяць наші союзники, зокрема навіть директор ЦРУ США, попереджували про неминучий напад і навіть вказували нам, кудою підуть росіяни, в якій кількості, по яким дорогам і в які населені пункти. Президент не ввів указ при цій очевидній загрозі нападу. І тому військові не могли готуватися до війни, рити окопи, ставити бліндажі, готуватися до підриву мости і так далі, і так далі, аж до 23:00 першого дня війни, коли указ був підписаний і проголосований Верховною Радою. Ось чому насправді за один рік росіяни стояли, за один день росіяни стояли в Херсоні і під Києвом. Але після цього указ був підписаний таки, нарешті, і план війни був введений в дію. Так що говорити, що його немає, може тільки хіба Мар'яна Безугла. Але це скоріше до психіатрів, а не до політиків. План війни існує. Інше питання, що в ході цього плану, безумовно, можна вводити корективи. Саме життя його ввела. І Залужний абсолютно правий. Безпілотні літальні апарати зробили революцію у військовій справі. І в цій війні, і в світі в цілому. І я точно знаю, бо сам займався цією військовою професією, що Залужний ще півроку тому ініціював з проханням до Верховного Головнокомандувача створити окремий новий рід військ. Війська БПЛА. І тільки зараз Зеленський за день до зняття Залужного, через півроку дебатів, Оголосив про його створення. Тому, скоріше за все, бачення професійних військових не співпадає з баченням професійного актора. І тут, звичайно, ці плани можуть бути різними. Бо для когось війна – це професійна військова діяльність, а для когось війна – це черговий п'єдестал для шоу. В цьому контексті Залужний, напевно, подавав не такий план. І Зеленський з ним, очевидно, з тим планом, який має в голові професійний генерал Залужний, не погоджувався. Я дуже не завидую новому главкому, бо його чекає той самий вибір: або подавати професійний план і стати нелюбим, або подавати той план, який хоче шоумен, і тоді з перемогою будуть великі проблеми.
Але поки що, от якщо аналізувати, наприклад, статті Залужного там в CNN, в The Economist, і ось ці завдання, які поставив Володимир Зеленський для нового головкома Сирського, я бачу, ну дуже суттєві співпадіння. Можливо, там трошки різниця в термінології, але я бачу, по суті, ну, просто один в один.
Ну, вибачте, коли команда Зеленського готує якісь документи для виступу президента, вона ж має на щось спиратися. Вона і спирається на розумну думку генерала Залужного, <laughs> навіть знімаючи його. Це ж взагалі парадокс. Тобто нам до сих пір ніхто не пояснив, так за що, власне, зняли Залужного. При цьому кажуть, треба оновлення. Ну, як би так сказати, так.
А що нового в цьому?
Але при цьому цим оновленням називають тези самого генерала Залужного, який це озвучував і це пропонував, якому не давали такої можливості. Ну і тут іще дуже важливо, дивіться, задачі, які ставить президент Зеленський новому головкому, ключовим є один із пунктів, який чомусь і президент, і велика частина суспільства сприймає як належне. Забезпечення армії там, артилерією, БПЛА і багато іншими речами. Вибачте, це завдання не главкома. Це завдання міністра оборони. Залужний воює, а тепер Сирський воюватиме настільки, наскільки президент і міністр оборони дадуть йому матеріальні, технічні і людські ресурси. Ну це ж всім зрозуміло. По великому рахунку, Генштаб – це просто велика воююча армія.
А Міністерство оборони – це великий склад, великий логістичний центр для цієї армії. І тому ставити завдання насичення військ снарядами, людьми, технікою, пальним, фінансами – це задача не головкома, яке б прізвище там не було. Це задача президента, який має забезпечити цю допомогу від зовнішніх союзників, та уряду, який знов-таки призначив цей президент. В тому числі міністра оборони, який знову ж таки призначив цей президент. Тому в даному випадку від перестановки прізвищ головкомів по суті своїй зміниться не так уже й багато. Все буде знову залежати від спроможності президента забезпечити армію технікою, грошима, людьми. Це його функція. Але він не хоче нею займатися. Відверто її ігнорує. Він перекладає цю вину на кого завгодно. В даному випадку на популярного в народі Залужного. І що він добився? Зміною прізвищ головнокомандуючого Збройних сил України він добився лише одного. Що людина, яка була символом армії, я це точно знаю, бо нікого іншого портрети не малювали в розбомбленому Бахмуті на стінах трафареткою солдати. Ні про кого іншого не співали батько отаман Залужний. Ні про кого іншого не посміхалися з теплотою, тільки як про Залужного. От зараз цей символ, так сталося. Це міфологізований символ, який об'єднував всіх українців і в першу чергу тих, хто в окопах. От у них його забрали. Образили всіх, хто на цьому тримався. Я не применшую, ну, скажімо, професійних здібностей Сирського. Хоча воював під його керівництвом в Соледарі в Бахмуті і після війни буде про що поговорити. Але він професійний військовий. Але він, на жаль, не є таким символом, як був Залужний. А віра в будь-якій справі, а на війні особливо, це половина задачі. І оця віра сьогодні зменшена. І сьогодні надіятися на те, що новий головком, нібито більш лояльний, в якого нема політичного рейтингу, зможе виконати завдання, які насправді має вирішувати президент, ну це наївно. Але це продовження тої політики Зеленського. Він перекладає на чужі плечі все, крім аплодисментів. Він не хоче робити свою частину роботи, нести свою частину відповідальності, визнавати, зрештою, хоч одну свою помилку. Він все це віддає, він відповідає тільки за аплодисменти. Все решта будуть робити хто завгодно. Винним буде Сирський, Залужний, Порошенко, ну як же без нього, да? Хто завгодно, тільки не він. І тому ми далі знаходимося, на жаль, в цій парадигмі президента, який хоче отримувати всесвітні аплодисменти, всенародну любов, а будь-хто, хто заважає йому в цьому бажанні, буде оголошений неугодним, непрофесійним, неправильним, не на часі, як завгодно, будь-які формулювання, але він залишиться один. В цьому наша біда.
Дуже вам дякую за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Юрій Луценко, політик український, капітан Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Все найкраще.
Зараз коротка пауза. Після цього повертаємось.